У Novem розпочався важливий етап встановлення вікон. Саме з цього моменту будівля переходить у зовсім іншу фазу. Формується її мікроклімат, комфорт і енергоефективність. Тепер кожна квартира закривається від зовнішнього середовища, і всередині вже можна буде відчути справжній дім. Ми встановлюємо Rehau Synego – німецьку систему, яка відома своєю якістю та довговічністю. Це семикамерна рама та шестикамерна стулка з конструктивною глибиною вісімдесят міліметрів, максимальна товщина склопакету до п'ятдесяти одного міліметру. Використовується двокамерний енергоефективний склопакет, що забезпечує чудову тепло та шумоізоляцію. Рами вікон добре утримують тепло, тому взимку в квартирі буде комфортно, навіть коли на дворі холодно. Монтаж відбувається з дотриманням усіх технічних стандартів Rehau. Вікна встановлюються на термоізоляційний профіль, який усуває містки холоду. Для герметизації ми використовуємо монтажну піну Rehau. Це гарантує щільне прилягання, відсутність протягів і стабільну ізоляцію по периметру. Колір профілю Quartz Grey – це не просто технічне рішення, це частина архітектурної концепції Novem. Сірий кварцевий відтінок додає вікнам благородності, підкреслює сучасний характер фасаду і гармонійно поєднується з натуральними матеріалами комплексу. Етап встановлення вікон – це межа, після якої дім набуває форми, тепла і тиші. Для нас важливо, щоб кожен елемент у Novem відповідав найвищим стандартам якості – від фундаменту до вікон, від архітектури до комфорту всередині. Novem – це житло, де кожна деталь продумана до дрібниць.